Ми восьмий Б клас.
Спік сьогодні торт. Вроді вийшло файно.
У нас є піца, кекси, цукерки, салати і багато солодкого. Це Назарам. Крабовий чи що? Все, будемо триста років.
Ми п'ятий В. Ми продаємо різні солодощі, напитки, сік і солодощі.
Ми перший раз на цьому ярмарку, дуже гарні відчуття, дуже сильно грає музика, ми дуже гарно підготувалися. У нас все саме найсмачніше. Саша, кажи.
Налий. У нас все дуже смачно, так що приходьте до нас щороку, і у нас це всього перший раз, але на слідуючий рік у нас це буде вдруге. Аня, кажи щось, але голосно мікрофон. Як тобі наше життя? Кажи, тримай.
Нічого, добре, гарно. Мені подобається.
Ви ж всі
Ні. Йо, а, чекай, двадцять плюс сімнадцять, сімнадцять мінус двісті. сімнадцять мінус двісті. Міняти ні в кого нема. двісті мінус сімнадцять. сто вісімдесят три.
Вона дзвонить мені там мама.
Ми прийняли участь, ми, у нас йде гарно продаж, назбирали вже багато грошей. А? Зараз. Е, нам все подобається.
У нас є такі, е, як вони називаються? Кекси. Е, такі всякі випічки, є печення, е, сирник. Це такий е, печиво студента. Е, це таке щось, я не знаю, що це, це тут згущенка. Е, це картопля з сосискою і карто... е, у вафлі. Це печиво, желе, е, компот у нас є, еклери і теж печення, і е, льодяники.
Привіт! Запрошуємо вас до нашого столу в сьомий Г. Давайте власноруч зберемо кошти на З С У. У нас є багато різних смаколиків, у нас є бутерброди з червоною рибою, желе, млинці з нутеллою та бананом, сосиски в тісті та безліч багато смачного. Так що заходьте, чекаємо вас. Слава Україні!
Добрий день! Добрий день! Я тебе вітаю!
Дев'ятий Б взяв участь в ярмарку ліцею номер три. Ярмарка дуже гарна, дуже неочікувана. Це гарний сюрприз для всіх. Я надію, що кожен все продасть і збере гроші на З С У. Дякую.
Приходіть е, до дев'ятого А класу, у нас все тут дуже смачне, дуже добре, дешеві ціни. О.
Все дуже смачно, приходьте. Всім привіт! Сьогодні у нас ярмарок. Хочемо вам запропонувати кучу всякого смачного. У нас все апетитне, все дуже смачне. Всіх запрошуємо до нас на наш привалок. Дуже вас просимо, приходьте. Дякую.
У нас є пляцок, Спартак називається, круасани, галеретки, компот, я не знаю, вафлі. Багато чого і дешево. Приходіть до нас.
Я лівша, я не можу такого.
Десятий Б клас бере участь у благодійній ярмарці на підтримку З С У. Приходьте, купуйте все смачно.
Все домашнє.
Все домашнє.
Це що ти хочеш? Що? Це у нас скільки? вісімнадцять. Бери, сонечко, бери насіння.
Мені дуже подобається цей ярмарок, доволі цікаво. А, хочете, купляйте у нас, ходіть. Дуже багато різноманітної всякої їди у інших класів, але у нас найкраще.
Ну, шостий А саме найкращий, і все, що я можу сказати.
Біля входу.
Бери, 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 смачного.
Чекайте на вході.
Ми шостий Г клас. Е, Купуйте у нас, у нас дуже багато солодощів, саморобні. Ми самі дуже старались е, для цього ярмарку. Ми дуже любимо вас, наших підписників, і ми дуже вас шануємо. Запрошуємо на ярмарок.
Супер!
Купляйте щось! Це наш ярмарок, беріть, купляйте. Варенички свіжі, домашні, булочки з абрикосом. Ці з абрикосом, а це прості. Ну, бургери. Дякую. Е, цей, е, кексики у формі сердечка, дивіться, які добрі. Круасанчики, вареники на різні види. Ось компот, горішки, ця штука. Не знаю. І е, медовик.
У нас є блінчики за п'ятнадцять гривень. Вони йдуть е, з м'ясом. Є желе, є сердечка сосиски в тісті, ой, сердечка сосиски і там всередині яйце. Є е, як яблучний пиріг, е, маленькі круасани, корзинки, пастила, е, є бутерброди, є солодкі попси, там іде тісто з е, згущенкою, є горішки, е, ще є теж торт, е, є маленькі піци, ну, і є сік і компот.
Е, всім привіт! І вітаємо на ярмарку шостого Б класу. Е, нас дуже всього багато: желе, пряники, роліні та інші солодощі, які ви можете бачити перший раз. Також є дуже багато різних пиріжків, також е, є різні кекси. Завітайте до нас. Все дуже дешево, але дуже-дуже смачно.
Дякуємо тим, хто прийшов, тому що ви долучаєтесь до акції, е, ви допомагаєте З С У, купуючи у нас е, різні продукти. Дуже вам дякую за те, що ви нас відвідали.
Добрий день.
Ми приготували таке печиво, кекси з вишенням, бізе, печиво, такі е, персики. Ну, печиво ми купили, сирники ми приготували, е, шоколад в банані, е, отаке бите скло, такі штучки солодкі і такі квіти, і такі печеньки, і булочки, і все. Все дуже смачно.
Зараз проходить ярмарок, і ми дуже до нього готувалися. І ми раді, що зараз він проходить.
Я рада, що цей ярмарок зараз проходить.
Шостий В зробив найкраще. Підходіть до нас, будь ласка. Беріть все в шостого В, тут все саме-саме найкраще. Третя школа топ.
З капустою. Давати двадцять. двадцять гривень здачі буде? Ми восьмий А, і ми хочемо вас запросити до нас, до нашого столу. У нас є і солодке, і солене. У нас все дуже смачно, домашнє. У нас є також компот, сік. Приходьте до нас. Ми дуже смачно все приготували. Дякую.
Добрий день! Вітаємо вас на ярмарці! От наш стіл. Все дуже смачно, і солодке, і солене. Приходьте до нас.
Добрий день. Е, у нас тут, ну, ну, коротше, багато браслетів. У нас вже дуже гарно, але нам подобається і дуже гарно. До побачення.
То ви самі робили?
Так. Ми е, розробили бантики, е, колечка і дуже багато чого. І в нас багато вже грошей. триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. Ми дуже любимо Україну нашу. Ми хочемо, щоб ми виграли. Все добре у нас буде. Слава Україні!
О, який гарбуз гарний.
Заходьте до нас, е, поробки четвертих і третіх класів. Чекаємо вас. Все з рук і все своє.
Ви самі це робили, так?
Все своїми руками.
Ой, яка в тебе сукня гарна. Дуже гарно. Молодці, молодці.
Ми продаємо браслети з резиночок. І також продавали кей-поп карти. Я навіть не знала, що це так багато піде, але ми продали все до жодного і назбирали вже тисячу двісті гривень.
Клас.